Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів нових українських детективних серіалів спішу повідомити, що уже цієї весни на телеканалі ай сі ті ві два відбудеться прем'єра поліцейського ситкому під назвою «Майор Сковорода». В головних ролях зіграли такі українські актори, як Андрій Ісаєнко, Остап Ступка та Анастасія Карпенко. Варто зазначити, що дії серіалу відбуваються у Києві в сучасні часи. Харизматичний начальник карного розшуку Андрій Сковорода повертається працювати у рідний відділок. Але замість досвідчених поліцейських майор отримує чотирьох зелених копів. Тепер, окрім буденних завдань по роботі із злочинністю, Сковорода вимушений стати для них нянькою. Це і буде справжній виклик для майора, який не дуже любить людей і комунікації даються йому ну дуже геть непросто. Що цікаво, Андрій Ісаєнко в одному з своїх інтерв'ю так описує свого героя, що він професіонал у своїй справі, але, м'яко кажучи, має один недолік – недолюблює людей. Насправді ж він добре знає людську природу, мотиви вчинків і каже правду, а якщо додати, що він нічого не прикрашає і не намагається подобатися нікому, то й вийде портрет майора Сковороди. Тому, друзі, в даному серіалі ми побачимо справжнього профі з важким норовом і команду молодих людей, що готові вчитися в нього, незважаючи на складнощі його характеру. Тут буде багато смішних ситуацій, в які потраплятимуть як молоді копи, так і сам майор, а ще любовні лінії, і їх чимало. Цікаво розвиватиметься лінія у головного героя. Він намагатиметься повернути колишню любов, а от чи вийде в нього це, це ми вже з вами побачимо зовсім скоро. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.